Коли туга серце твоє оповила, шлях немов чорним килимом стелиться знов, і здається усе, твої зламані крила, ти впади на коліна, згадай про любов. Про любов, про любов на хресті, що тоді розіп'яли, про любов, що терпіла ті муки страшні, що ні слова лихого вона не сказала, бо любов все простила тобі і мені. Хай наповнить уста твої щира молитва, хоч недовга від серця хай буде вона, і Бог буде з тобою, Він поможе у битвах, лиш відкрий свою душу для Ісуса Христа. До Нього завжди звертайся, мій друже, якщо дуже важко стає на душі. Впади на коліна сльозами і тут же відчуєш ти руку Його на плечі. Тебе Він потішить, всі рани загоїть, бо любить тебе, як не любить ніхто. Дорогу твою Він легко подвоїть, любов'ю і миром, і просто добром. Познає Господь, що в серці людини відомі йому всі дороги й шляхи, чого потребує душа твоя нині. А що не потрібно сьогодні тобі? Не думай, що Ісус тебе не почує, лиш ворог шле в серце тобі ці чати... думки. Він завжди на тебе, як лев той чатує, а ти не здавайся, вперед з Богом йди. Довір йому все, що тяжить твою душу, Христос понесе, Він поможе в біді, наповнить водою всередині сушу, і славу Господню побачиш тоді. Бо той, хто створив небеса і простори, створив і людину, а значить тебе, хто ліс поливає і зрошує гори, не лишить ніколи, він поруч іде. Коли відчуваєш самотність, дитино, ти руку на серце свою поклади, бо там проживає Спаситель єдиний, і в серці твоєму він буде завжди. Тільки молитва нас зближує з Богом, і лиш на колінах відчуєш Його. У щирій молитві зникає тривога, бажання серця він чує твого. Коли туга серце твоє оповила, шлях немов чорним килимом стелиться знов. Ти повір, лиш повір, Бог подасть тобі сили, на руках понесе, бо Він є любов. Амінь.